Вітаю! Мене звати Прядун Максим Віталійович, і я студент першого курсу фармацевтичного факультету Національного медичного університету Олександра Олександровича Богомольця, група 13803. Я підготував доповідь на тему «Вода у фармацевтичній промисловості». Автор статті Бірюкова Тетяна Вікторівна. Виробництво фармацевтичних продуктів вимагає води дуже високої якості для їх виготовлення, а також для обслуговування та очищення обладнання, яке вони використовують. Фармацевтичний сектор потребує води, класифікованої як фармацевтична, яка одержується з питної води. Процес отримання подібної до питної, але важлива стадія зворотного осмосу або заміна на іншу технологію для її деіонізації. Застосований зворотний осмос зазвичай складається з двох етапів, результатом яких є вода відмінної якості, але є випадки, коли потрібно проводити до трьох етапів. Перший – це префільтрація. Цей етап зворотного осмосу включає префільтрацію, де вода проходить через спеціальний фільтр для вилучення великих частинок осаду та інших забруднень. Це допомагає захистити мембрану від можливих ушкоджень та підвищує ефективність подальших етапів. Основний етап – зворотний осмос. На цьому етапі вода під високим тиском пропускається через полімерну мембрану, яка допускає лише молекули води, вилучаючи іони, забруднювачі та інші речовини. Цей процес дозволяє отримувати воду високої чистоти. Наступний етап – постфільтрація. Деякі системи зворотного осмосу можуть включати постфільтрацію для додаткового очищення води та вилучення залишкових забруднень. Цей етап може включати додаткові фільтри або процеси для покращення смаку та якості води. Цей комплексний процес забезпечує виробництво води високої якості, використовуючи мембранну технологію для вилучення різноманітних забруднень та іонів, забезпечуючи безпеку для фармацевтичних потреб. Існує три загальні типи води для фармацевтичного використання, кожен для різних процесів. Перше – це очищена вода, другий – високоочищена вода і вода для ін'єкцій. Очищена вода, як правило, використовується для виготовлення нестерильних продуктів, а також для очищення використованого лабораторного обладнання. Для високоочищеної води це отримують такими методами, як зворотний осмос, деіонізація або ультрафільтрація. Ультрафільтрація – це використання мембран з високою здатністю утримувати зважені речовини та мікроорганізми. Воду для ін'єкцій отримують дистиляцією в якості останнього етапу. Відмінність високоочищеної води від води для ін'єкцій полягає в кінцевій стадії – дистиляції. Дистильована вода – це метод, за допомогою якого після кип'ятіння вода пізніше конденсується для відновлення рідини, вільної від забруднень, з іншою точкою кипіння. Як правило, у лабораторіях дистильована вода використовується для виробництва продукції та очищення спеціалізованого обладнання.
Фармацевтична промисловість, яка не має питної води, повинна виробляти її, а потім обробляти для фармацевтичного використання. Дана стаття є досить корисною, тому що вона дає уявлення про методи використання води у фармацевтичній промисловості. Її використовують для забезпечення якості та безпеки лікарських засобів. Процеси очищення води відбуваються за суворими стандартами, щоб усунути будь-які домішки, які можуть впливати на ефективність та безпеку препаратів. Використання високоякісної води також є важливим у виробництві фармацевтичних форм, таких як розчини та ін'єкційні препарати. Такий підхід до водопостачання сприяє створенню продуктів з найвищим ступенем чистоти та стабільності.